Що робити, якщо за тобою йде незнайомець? Якщо ти йдеш один, то будь уважним. Якщо ти підозрюєш, що тебе переслідують, то переконайся, чи це так. Зупинись, розглядаючи щось, або присядь зав'язати шнурки на кросівках. Якщо незнайомець також зупинився, то швидко йди в безпечне місце. Не ховайся. Не забігай в під'їзд. Не біжи в безлюдне місце. Краще знайди магазин, аптеку, транспортну зупинку, де багато людей. Там ти зможеш зателефонувати батькам. Або звернись до муніципальної варти. Вони завжди допоможуть.